Коли з'явилась новина про те, що компанія FMC вийшла з російського ринку, для нас це стало знаком підтримки. Для українців це зараз дуже важливо. Ми звертаємо увагу на таку принциповість бізнесу при виборі партнерів. Землі нашої компанії постраждали у перші дні війни. У Бориспільському районі були прильоти. На Чернігівщині були заміновані ділянки.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, FMC показала себе як надійний бізнес-партнер. Ми платимо велику ціну за нашу свободу, тому цінуємо те, що компанія віддана Україні та нашим аграріям. Зараз, попри ризики воєнного часу, FMC оголосили про запуск технології 3RIVE 3D в Україні, першій країні в Європі. Для аграріїв це крок уперед. Такого ще не було.
Аграрна справа – це люди, техніка, інфраструктура, технології. І головне – це поля, на яких стало небезпечно працювати.
Коли дізнався про старт компанії «Культивуємо свободу», що з кожного їхнього продукту йде 3% на розмінування полів, я не міг не радіти.
Це дуже гарна ініціатива, і вся Україна вдячна буде компанії FMC за це. Я закликаю всіх товаровиробників приєднатися до цієї ініціативи.
Долучайтеся, культивуйте наше безпечне завтра. Давайте розміновувати поля разом.